Усім привіт! Сьогодні у нас невеличке відео. Ми розглянемо корисні фрази, друга частина, але я сьогодні взяла тільки десять фраз. Хочу, щоб було невеличке відео. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською мовою «рука руку миє». І також прослухаємо уривки з фільмів, щоб вчитися краще сприймати англійську на слух. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже там є багато відео, вже близько шістдесяти на тему граматики. Я думаю, що ви там знайдете для себе багато цікавої інформації. Давайте розпочнемо. Сьогодні я взяла тільки десять фраз. Я хочу постаратися, щоб відео було коротким. От хочу хоча б раз за довгий час зробити коротке відео. It's none of your business. Бізнес означає бізнес, так і перекладається, або ж справа. It's none of your business. Це не твоя справа. Далі. I'm offended. Я ображена. To offend означає ображати. Британський варіант.
Offend.
Американський.
Offend.
А offended, третя форма, ображена. I'm offended. Я ображена. I'm mad at you. Я зла на тебе. To be mad означає сердитися. To be mad. I'm mad at you. Я зла, я серджуся на тебе.
Mad.
Mad.
О, є ще, є ще така цікава фраза. You scratch my back, I'll scratch yours. To scratch означає дряпати, чухати.
Scratch.
Scratch.
Якщо дослівно перекласти, you scratch my back, ти почухаєш мою спину, I'll scratch yours, я почухаю твою. І на українську мову можна перекласти як рука руку миє або послуга за послугу. To be on friendly terms. Terms означає стосунки. Term в однині.
Term. Term.
To be on friendly terms. Тут зверніть увагу, що прийменник on ми кажемо у, а в них прийменник on. That's exactly how I feel. Exactly означає точно.
Exactly.
Exactly.
Exactly. That's exactly – це точно how I feel. Як я відчуваю, мається на увазі, я саме так і думаю. Також досить популярна фраза, коли ми щось підтверджуємо. That's for sure – це точно. That's for sure.
By chance – випадково. By chance. It can hardly be so. Hardly – навряд чи.
Hardly.
Hardly.
It can hardly – це нав... і це може навряд чи be so – бути так. І остання наша фраза from the bottom of my heart. Bottom означає дно.
Bottom. Bottom.
From the bottom of my heart, якщо дослівно, від дна мого серця. А ми кажемо від чистого серця. From the bottom of my heart. Від чистого серця. І приклади. Okay, I don't know what that means, but I'm offended. Okay, добре. I don't know, я не знаю what that means, що це означає, but I'm offended, але я ображена. Далі. They are on friendly terms with their neighbors. They are on friendly terms. Вони у дружніх стосунках with their neighbors, з їхніми сусідами. Do you have his phone number by any chance? Do you have – ти маєш his phone number, його номер телефону, phone number, номер телефону. By any chance, випадково. Вони кажуть, ти випадково маєш його номер телефона. А ми кажемо, ти випадково не маєш. Ми ще вживаємо не. І переходимо до англійської на слух. Уривок номер один.
You scratch my back, I'll scratch yours. You scratch my back, I'll scratch yours.
You scratch my back, I'll scratch yours. Повторіть це вголос. Далі.
That's for sure. That's for sure.
That's for sure. Це точно. Також повторіть це вголос. Тепер ще по разу.
You scratch my back, I'll scratch yours.
That's for sure.
І повторимо нові слова, які у нас сьогодні є. To offend – ображати, to be mad – сердитися, to scratch – дряпати, чухати, terms – стосунки, exactly – точно, hardly – навряд чи і bottom – дно. На цьому все. Сподіваюся, вам було корисне це відео, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і також підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!